Путін сам себе переграв. Е, Ви пам'ятаєте, як кілька днів поспіль у жовтні, ще з кінця вересня, російські посіпаки дуже активно накачували інформаційний простір західних країн оцими так званими мирними планами, вкидами через Ілонів Масків, що треба срочно Україні капітулювати, иначе ядерна війна. Так от Джозеф Байден сказав, що не має наміру зустрічатися з Путіним на саміті джі двадцять, що він не зустрічається із воєнними злочинцями. І насправді Путін дуже-дуже прорахувався, що в Україні його зустрічатимуть з порогами, з розпростертими руками, обійматимуть, бігтимуть назустріч російським солдатам. Ну і давайте не забувати, що Путін перекреслив всі якісь там можливі там, хоча б ідеї там зустрічатися з ним своїми ракетними ударами по Україні. До чого ці ракетні удари? До речі, знайшла інформацію, що було день народження у Суровікіна, цього м'ясника, який безпосередньо призначений за Україну.